Привіт, привіт, мої любі малята! Давайте пограємо з вами в пальчикову гру «Курочка».
Діти, приготуйте свої ручки, повторюйте за мною слова і рухи. Гребінь маленький і в курочки є, а дзьобом водичку курочка п'є. Дзьобик у мисочку вниз опускає, потім угору його піднімає, знов опускає і знов піднімає, свіжу водичку так попиває. Молодці, дітки, а давайте зробимо на другій долонці. Гребінь маленький у курочки є. Дзьобом водичку курочка п'є. Дзьобик у мисочку вниз опускає, потім угору його піднімає, знов опускає і знов піднімає. Свіжу водичку так попиває. Молодці, дітки, до побачення!
Дякую за увагу! До нових зустрічей, мої любі малята!